Всім привіт! Нещодавно на українському ринку з'явився ось такий продукт Hydro Foam Sealant від Koch Chemie. Він з'явився відносно нещодавно, в Германії, наскільки я знаю, звідки сам Koch, він вже трішечки подовше. Що це таке? По суті, великої інформації на сайті я не знайшов. Що на українському сайті, що на офіційному сайті Koch, німецькому офіційний вебсайт. Також позаду теж небагато. В цілому, що це таке? Це консервант для кузова після мийки. Ви помили кузов в дві фази, нанесли на вологий кузов, почекали, змили. В результаті у вас блискуча, захищена гідрофобна поверхня. А на, е, також є досить давно ProtectorWax. Це, по суті, той же продукт, що і Hydro Foam Sealant по опису. Так само розводите, е, наносите на кузов, чекаєте одну-дві хвилини, змиваєте і готово. В чому ж різниця цих засобів? В цьому відео я хочу спробувати подивитися, яка різниця по гідрофобу та по блиску. Е, попередньо, що можна сказати? Hydro Foam Sealant е, на сайті, що українському, що офіційного, офіційному німецькому, вказано, що розводиться від одного до п'ятдесяти до одного до ста п'ятдесяти. Від чого це залежить, не вказано. ProtectorWax для е, емульсійного розпилення розводиться один до ста. Але коли презентували в Україні Hydro Foam Sealant, офіційний представник казав, що розводиться один до двохсот. Я не знаю, він помилився, як це нормально, всі люди помиляються, коли казав, чи він щось знає таке, чого ми не знаємо. Також тут не вказано, який pH, лише вказано, що степінь блиску по шкалі Koch дев'ять і два. Тут не вказаний, який блиск, але вказано, що pH чотири з половиною, я його перевіряв, приблизно так він і є. То в якій же ж пропорції потрібно розводити Hydro Foam Sealant? Я не знаю, що я в такому випадку придумав. Я взяв ProtectorWax, розвів один до ста в теплій чистій воді. Він тут є, видно, що піниться. І взяв Hydro Foam Sealant, розвів один до п'ятдесяти, також в теплій чистій воді, також є, також піниться. Розвів також один до ста, це між один до п'ятдесяти і один до ста п'ятдесяти, також є, також піниться. Взяв один до ста п'ятдесяти, це максимально, що написано на обох сайтах. І взяв по рекомендації технолога України один до двохсот, зараз я підпишу, протупив. То всі засоби піняться, всі вони розведені за допомогою мірного шприца, щоб чітко зберегти всі концентрації, всі пропорції, в теплій та чистій води. Спеціально купив дистиліровану воду, вона чиста, ніяких питань немає, ніколи не було ніяких проблем. Розділю капот на п'ять частин, нанесу кожен засіб по інструкції, змию і подивимось, як же кожен засіб гідрофобить та блистить. Попередньо я хотів би перевірити pH рівень всіх цих засобів. Почнемо з ProtectorWax.
Е, на пляшці написано, що в готовому стані його pH чотири з половиною. Чисто нова смужка. Я то перевіряв, то дійсно так. Зараз ще подивимось, що нам покаже концентрат. Нам показує, що він все ж таки теж кислотний. P H його приблизно десь п'ять з половиною шість. Тобто ProtectorWax кислотний. В чому це плюс? Плюс це в тому, що коли ви використовуєте для першої фази лужний шампунь, кислота, скоріш за все, нейтралізує луги, які змогли залишитися у вас на кузові. І це великий плюс. Зараз перевіримо Hydro Foam Sealant. Давайте почнемо з готового засобу. По суті, це буде показник. Нова чиста смужка. Опускаю. Угу. Мені здається, що продукт все ж pH нейтральний, можливо, трішечки-трішечки кислотний, приблизно, ну, десь шість. Ну, коли підсихає, він все-таки сім показує, я не знаю. Для мене, для мене це відносний мінус. Тобто ProtectorWax кислотний – це круто. З лугами боротися – це те, що потрібно. Але не все так однозначно. Давайте ще подивимося, що нам показує один до п'ятдесяти. Це один до п'ятдесяти. Він також, по суті, показує сім, тобто, знову ж, pH нейтральний продукт. І візьму один до двохсот, щоб вас довго не затримувати. По суті, якщо він також покаже те саме, то який сенс далі перевіряти? Ну, він також, по суті, показує те саме.
Це один до двохсот, це один до п'ятдесяти. Вони показують один і той самий колір. Зелененький. Для порівняння з ProtectorWax він все ж жовтуватий. Тобто все ж якась кислота в цьому є. По pH розібралися, зараз розділю капот на п'ять частин, покажу, як він зараз гідрофобить, і будемо починати тест. Кузов поділений на п'ять частин, і зараз я покажу, як кожна ділянка буде гідрофобити. Крайня ліва ділянка — це буде ProtectorWax один до ста, потім Hydro Foam Sealant один до п'ятдесяти, один до ста по центру, один до ста п'ятдесяти і один до двохсот. Зараз я покажу, як кожна ділянка гідрофобить. По суті, видно, що ніякого гідрофоба немає. Вода стоїть шторою і нічого цікавого. Кузов вже помитий в дві фази, тому почнемо. Почну наносити з Hydro Foam Sealant один до двохсот і так дійдемо до Protector Wax. Збовтую. Намагаюся не залазити на чужу ділянку. Наніс. Далі один до ста п'ятдесяти. Намагаюся наносити швидко, щоб засоби не застигли раніше, ніж потрібно. Як завжди, перевіряти краще по центру, тому що десь, можливо, все ж залетить, якби я не намагався, але, здається, в мене поки виходить обережно все пшикати. Пшикаю багато, щоб точно все було окей. Далі один до ста. До речі, об-, обидва засоби можна наносити через пінокомплект, так навіть вийде економніше по нанесенню і не гірше по якості. Але в мене просто немає скільки пінокомплектів, тому наносимо у вигляді емульсії, це також допускається, це також дозволяється. Так, один до п'ятдесяти. Угу.
І останній ProtectorWax. Так, я все наніс. І по суті можна ще трошечки поновити ось тут, щоб воно не підсохло, поки ProtectorWax буде настоюватись. Це ніяк не вплине на результат, лак все одно не візьме в себе більше, ніж потрібно. Точніше, більше, ніж він може взяти. Поки що видно, що крапельки якісь є, засіб є, піна зверху є. І я думаю, що вже, в принципі, можна змивати, зазвичай ProtectorWax швидко схоплюється. Зараз все змию і подивимось, який буде гідрофоб. Як видно, всі ділянки гідрофоблять дуже і дуже і дуже добре. По суті, поверхні майже сухі. На жодній з цих поверхонь не залишається багато води, і висушити кузов після таких засобів буде досить просто. Попередньо я, ну, не можу сказати, де менше всього води. Е, майже всюди однаково. Давайте ще раз я спробую трішечки ширше зробити факел. Е, можна ще поділянково, щоб один до двохсот. Води досить багато і вся вона скочується, але вона якби не гідрофобить, а гідрофілить, тобто скидує з себе шторою. Далі один до ста п'ятдесяти. По суті, також все скидує з себе шторою і поверхня стає досить сухою. один до ста.
Також все з себе скидує гідрофілом. Далі один до п'ятдесяти. Тут також все скидує з себе шторою і ProtectorWax один до ста. І також з себе все добре скидує. Зараз я ще візьму звичайний розприскувач і спробуємо подати туман як дощ, і потім ще спробуємо пролити. Взяв звичайний розприскувач і спробую зімітувати якісь краплинки води. Можливо, трішки. Я ще потім піднесу камеру, покажу трохи ближче. Попередньо краплинки утворюються, все гарненько. Це один до двохсот. Далі один до ста п'ятдесяти. Я б не сказав, що є якась різниця, також утворюються краплинки, також все гарненько. один до ста. Чудові утворюються краплинки. По суті, такі ж самі, як і на двох попередніх ділянках. один до п'ятдесяти. Також гарненькі краплинки, все чудово, все гарненько. І ProtectorWax один до ста. Здається мені, що такі самі краплинки, так само все гарненько працює. Зараз піднесу ближче. І тепер ближче все те саме. один до двохсот, один до ста п'ятдесяти, один до ста, один до п'ятдесяти і ProtectorWax. Все гарненьке, все гідрофобить, всі краплинки утворюються. Зараз ще спробуємо проливом перевірити. Набрав саму звичайну воду і спробуємо просто пролити. Це один до двохсот. Як видно, все гарнесенько стікає, вода за собою все забирає. Це один до ста п'ятдесяти. Ну, непогано. По суті, ділянка після себе максимально і максимально суха. Далі один до ста. Також чудово відпрацювало, один до п'ятдесяти.
Також чудово скидає з себе воду і діляночка майже суха. І ProtectorWax також чудово відпрацювала. Е, тепер я візьму мікрофібру, висушу всі ділянки, знімемо скотч і подивимося, що там під скотчем. Можливо, є якісь переходи по блиску, по глибині кольору і тому подібне. Все, капот повністю сухий, він досить блискучий, на сонці видно, що він такий гарненький, гарно переливається. Зерно видно лакофарбове покриття. І давайте знімати скотч. Попередньо, якщо протерти, видно, що видно, де скотч був, але можливо це клеєва основа скотча. Якщо розполірувати її, то я б не сказав, що прям якийсь такий перехід, притемнення чи щось таке. Це ділянка один до ста п'ятдесяти і один до двохсот. Це вже ділянка виходить сто п'ятдесят і сто. Також якогось різкого переходу немає. Але, можливо, це через те, що все ж під скотч потрапляло трохи засобу. Скотч не максимально герметичний, і тому таке можливе. сто п'ятдесят, сто і п'ятдесят перехід, також я його не бачу. І перехід між ProtectorWax і один до п'ятдесяти Hydro Foam Sealant. По суті, також я нічого не бачу. Ось така загальна картина зверху. Гідрофобить так, блистить так. Яка різниця, так і не зрозумів. Причому не зрозумів навіть, яка різниця між Hydro Foam Sealant один до п'ятдесяти і до двохсот відмінно працюють, тому технолог Koch Україна нам не збрехав. Ми, ви можете запитати, а що по гідрофобу, о, що по тривалості, що по стійкості, скільки ж воно буде оце все блистіти, гідрофобити і так далі. Я вам покажу. Тиждень назад я наніс на ось ці маленькі квадратики, сюди ProtectorWax, сюди Hydro Foam Sealant. Видно, що Hydro Foam Sealant На камеру воно не дуже видно, як би я не намагався. Ага, ось, видно такий перехід, що тут досить чисто, а тут дощ наніс свій бруд. По Protector Wax це видно трішечки гірше. Тобто, попередньо я можу зробити висновок, що Hydro Foam Sealant е, має кращі очисні властивості, ніж ProtectorWax. Це було декілька дощів, і бачу таку картину, що тут, де Hydro Foam Sealant, чистіше, ніж там, де ProtectorWax. По гідрофобу. Води мало в тригері. По гідрофобу обидва працюють, обидва однаково роблять ікринки. Я б сказав, що по суті не відрізнити по гідрофобу, де ProtectorWax, а де Hydro Foam Sealant. Два тижні назад я наніс на, на ліву дверку на маленьку частину ProtectorWax сюди Hydro Foam Sealant. Е, друга мийка, другий тиждень. Видно одразу, що ці куточки вони виділяються. Кузов ще брудний тільки після другої фази. І давайте подивимось гідрофоб. Це ProtectorWax. Це Hydro Foam Sealant. Обидва засоби навіть на другий тиждень зберігають свій гідрофоб. Ну і я б сказав, що вони досить однаково гідрофоблять. Це ProtectorWax, це Hydro Foam Sealant. Е, якоїсь різниці я по гідрофобу не бачу навіть на другий тиждень. Як для рідких восків, я вважаю, два тижні це чудовий результат. Третій тиждень, третя мийка, ті самі ділянки, ProtectorWax. Шикарно гідрофобить навіть на третій тиждень. І права частина Hydro Foam Sealant також шикарно гідрофобить. Дуже стійкі консерванти. Я нагадую, це звичайний рідкий віск. Це не кераміка, це не твердий віск, це не селант. Звичайні рідкі воски. Три тижні чудово працюють, що той, що той. Не можу сказати, що щось краще, щось гірше. Ось такі ікринки гарненькі. Зараз фокусую. Оп. Є. Обидві ділянки з гарненькими ікринками, з гарненьким гідрофобом, все чудово. Ось такий вийшов експеримент. По суті, ми навіть нічого такого і не дізналися. По гідрофобу мені здалося, що вони плюс-мінус однаково працюють. По стійкості обидва досить непогано, тривало, однаково зносяться, скажімо так.
По запаху, що це приємно, що це можливо трішечки-трішечки. Тут все ж віддає вишнею, як і написано. Я також е, відправив декілька тестерів клієнтам, які в мене щось замовляли, декілька з них відписалися. Мабуть, найцікавіший коментар був від людини, яка на постійній основі користується ProtectorWax. Сам він машину не миє, він здає на звичайну мийку, не на детейлінг, і каже, що прям як кераміка. Він наніс Hydro Foam Sealant і каже, в нього на кузові прям як кераміка, ProtectorWax не так гідрофобив. Тобто, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, через те, що там гірша підготовка на мийці і Hydro Foam Sealant гіршу підготовку адекватно сприймає. Тобто там помито в одну фазу або, не знаю, ще щось. Можливо, так. Е, Також я дивився, що там взагалі в інтернеті є про Hydro Foam Sealant. Я знайшов буквально пару відео. Ну, не зрозумів, не побачив якоїсь різниці. Буду ще тестувати, буду ще перевіряти, буду тримати вас в курсі. Тому підписуйтесь в Instagram, Telegram, слідкуйте, дивіться, можливо, вийде щось нове і цікаве. Також, якщо вам потрібен безкоштовний тестер, напишіть мені в Дірект в Інстаграмі або в Телеграмі в приватні повідомлення, запитайте, чи є, тому що я планую декілька тестерів віддати безкоштовно по десять мілілітрів, один до двохсот, як ми переконалися, чудово працює. Е, ті е, ділянки тестові, що я показував перший, другий, третій тиждень, я наніс, як тільки отримав Hydro Foam Sealant, один до двохсот, чудово працює, тому на два рази вам з головою вистачить протестувати, перевірити. Ось такий вийшов експеримент. Можливо, ще е, технолог Коха Україна обіцяв випустити своє відео, показати, як воно працює. Можливо, коли я випущу відео, воно вже є, ви можете подивитись, порівняти, що він показує, що я показував, можливо, він якісь ще фішки розповість. Е, звертався в Koch Chemie Германія, офіційний Кох. Вони сказали, що протягом тижня мені дадуть якусь відповідь, яка між ними різниця і тому подібне. Я нічого не отримав, пройшов тиждень, потурбую їх ще, якщо вони мені відповідь, відповідь нададуть, то я вставлю це у відео. А так, мабуть, на цьому все. Дякую за увагу.